І з ДАІ, і ну, мені особисто, ну, вибачайте, але мені, я не вірю в те, що ви прийшли сюди для того, щось поміняти.
Виключаємо виключаємо.
Ну, дослухайте мене до кінця, я вам скажу, чому я це говорю. Тому що всі говорять те саме, що ви говорите. Ну, дехто, що, хто, хто трошки менше інтелектуально розвинений, говорить трохи це простіше. Але, але всі говорять на загал, на, на, на загал, на загал всі говорять одне й те саме.
Це був комплімент, якщо ви не поняли.
Ви це говорите так, ну, мені, в принципі, сподобалося, як ви це говорите. Але, але я вам на сьогоднішній день ще поки що не вірю. Тому що в мене є, ну, я так, моя така думка є, що зараз начальника ДАІ сюди ставлять для того, щоб відловити корупційні схеми. І дай Бог, щоб я помил...
А ми це дуже швидко знаємо, повірте.
Дай, та, дай
А ми,
А я, а
Бог,
повірте мені, а ми знаємо
я не сумніваюся.
і, і дай Бог,
швидше, ніж ви подумаєте.
А я не
Ви ще не
щоб я в тому...
сумніваюся.
встигнете викликати сюди відповідних людей, як вони вже нам повідомлять про те, що ви викликаєте для чого.
Всі даїшники наші. Зразу здадуть.
Це так, це, це так, між іншим.
І дай Бог, щоб, дай Бог, щоб я в тому помилявся. Я особисто хотів би в тому помилятися, і ми вам гарантуємо, що ми будемо тримати дуже жорсткий контроль.
Дивіться, я зрозумів. Я це знаю.
Дуже жорсткий. І,
Я це знаю.
Добре, запитання. Ви сьогодні викликали технагляд.
і, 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 я, ще, я, ще, і я ще докінчу.
Як у вас склалось враження?
І я ще, докі, я ще докінчу.
Поки ніяк. Поки я з ними провів е, таку, скажімо, е, ну.
Що ти перебиваєш дорожній контроль?
Я ще, я ще хочу докінчити. І в мене є до вас питання. Чи у вас є якийсь механізм, е, як ви будете боротися з тим саме з тим хабарництвом?
Він спить.
Тому що хабарництво, воно не викоріняється.
Не викоріняє.
Але хоча б є у вас якийсь механізм, як ви з ним будете боротися?
До речі, до того е, керівництво читало перед е, цим, перед коли виходили на лінію, мантри, що не можна брати хабарі, що це все на вашій відповідальності, все перед кожним виходом на лінію.
Не стріляй.
Тобто, і я вам скажу,
Ну і що воно від цього дає?
Ні, ну в місті, в місті ми бачимо значний результат.
воно що
Ми вам говоримо, як є,
в місті, так, бо я.
По області це просто.
повірте, а по області це просто жах.
У місті їх взагалі не видно.
По взводах, по взводах.
І, і просто, якщо, да, особливо наголошую взвод супроводу.
Я тиждень.
Тому
Значить, я що вас, я що вас попрошу?
Говорять спати.
Е, Значить, е, якщо,
Запишіть зо супроводу керівника поміняти, що таке?
значить, е, якщо у вас є, е, є такі факти, я тільки буду вдячний, що ви будете е, допомагати мені робити мою роботу.
О, він такий, як в Червонограді був, як Чаус у нас там. Мільйонерчики.
Угу.
Фактично, я не в змозі е, сам один, один в полі не воїн, е, зробити цю роботу. Це ви мені скажіть любого, зараз поставте на моє місце і скажіть, що, що через місяць ніхто не буде, буде брати е, гроші.
Ні, ну але що ви конкретно зробите? От як ви це, от як ви це, от як ви собі це уявляєте?
Та він скаже, ти що, навіщо?
Ніхто не каже.
Да. А знаєте, щоб е, менше е, значить, брали, е, то їх треба загрузити роботою.
О.
Щоб вони працювали, виявляли порушення правил дорожнього руху, щоб не було е, чотири-п'ять е, випадків керування на тверезому стані.
Угу.
А стільки, стільки є. Повірте мені, вони будуть знати тільки йти на роботу, а після роботи бігом додому.
Угу.
От тоді.
Ну ми після ночі, ми після ночі гніву наркодиспансер загрузили так, що вони казали, що в історії наркодиспансеру не було стільки, стільки п'яних, що...
Ну так я за що кажу. Але з цим, розумієте, ще я хотів би вас попросити, як е, громадських діячів, як просто громадян, щоб е, все-таки, ну, повірте мені, я ще раз повторюся, я сам не зможу це зробити.
Я не зможу.
Ні, якщо ми будемо бачити з вашої сторони підтримку і
<clears throat> Я тільки, я
Ініціативу.
бажання, ми будемо тільки...
тільки, я тільки за.
тільки...
По-перше, ми будемо робити спільні, е, значить, відпрацювання, ну як, із залученням громадськості. Ми будемо робити відпрацювання по лінії е, дорожньо-патрульної служби.
По чому? Контроль ДАІ?
Для чого?
І працівники ДАІ чи то
І в тому числі спільні. Тобто проводити негласні перевірки, значить, ми будемо проводити негласні перевірки з громадськістю. Проводити, е, значить, контроль за, е, скажімо, дотримання правил дорожнього руху, і в тому числі з працівниками взводу супроводу, любого взводу, значить, будемо разом. Що це ми робили все разом. Повірте мені, я сам не в спромозі це зробити. Один в полі не воїн. Тому я прошу вас, як громадськість, мені в цьому допомогти.
ми будемо сприяти.
Угу.
Будемо допомагати.
Все, я тільки за.
Бо, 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 бо взагалі по,
Я тільки за.
Хай звук супроводу відчує прелість роботи громадськості.
по, по області робиться бардак страшний. Я буквально тиждень, тиждень тому, тиждень тому бачу, бо я часто їжджу в сторону Миколаєва. Миколаїв, Миколаївські даїшники, які до революції, вони від мене, вони, вони мене бачили, вони втікали полями, лісами, ну, страшне. Після революції вони там трошки відсиділися і от зараз знову повилазили. Тиждень тому їду, дві, два КАМАЗи, один порожній, один повний зупинений. Зупиняюсь, питаю, що таке. А цей інспектор не пізнав, та що ви, та ми то, та ми нормально, ми... Я кажу, що нормально?
Не...
Кажу, чого ви зупинили його? А він сам зупинився. Я кажу, чого зупинився? Дорогу запитав. Я кажу, інспектор, я якщо зараз його дожену і запитаю, чого він зупинився. Він каже, доганяйте, доганяю його, зупиняю, питаю цього водія з КАМАЗу. Питаю, що... А, я кажу, а того напроти, той напроти так само зупинився дорогу питати? Він каже, ні, то його дві машини. Я тут доганяю того водія, питаю, кажу, чого вас зупиняли? Каже, та вони вже замахали. Каже, вони тиждень як вилізли, каже, вони голодні, каже, вони кидаються на все. В тебе міст брудний, в тебе фари не протерті, в тебе фонарі ізолентою позаклеювані. І каже, то все сто п'ятдесят двісті, сто п'ятдесят двісті гривень. Каже, пустий їдеш п'ятдесят гривень, повний їдеш сто п'ятдесят двісті гривень.
Ну, це без причини зупинки.
І без, і причому, що без причини зупинки. А я кажу, тобто він, він мені тільки що сказав, що він вас зупинив для того, щоб, що ви самі зупинилися, запитати дорогу. Він каже, та яке, яке запитати? Каже, ми тут всі кажуть, як тільки зараз сонце присвітить, а вони глину возять на цегольню. Каже, тільки, тільки сонце присвітить, каже, вони вже тут, як тут.
Я, я, я зрозумів вас, і я е, теж підтримую вашу думку.
Ну і ми будемо там. Ну що ти?
Тому давайте ми це все будемо робити, давайте ми трошки змінимо стереотип, підхід е, бачення е, громадськості служби ДАІ Львівщини. Давайте трошки змінимо. Я просто до вас звертаюся на вашу підтримку.
Ви розумієте, що вони нас бояться, вони при нас того не роблять, вони намагаються скрити, втікнути.
Ну так, вони ж це не роблять, вона тільки поступає
Я
Так.
інформація, стається
згіден з вами.
Я, я згіден з вами. Я з вами.
Я з тим, я тут же, ж, я з тим водієм стою, якого я догнав, говорю, а там трошки так дорога за горбом. Дивлюся, на горб виїжджає ще один КАМАЗ, і вони з мигалкою зупиняють цей КАМАЗ. Вони здалека побачили мене, що я стою з тим, говорю, вони вже тому рукою махнули, що їдь вже, ми, вже він, вже їм не цікаво.
Значить, ще раз вам от хочу наголосити, що е, будь-яка інформація, е, скажімо, буде, яка буде поступати, буде проводитися перевірка по ньому.
Я можу відео скинути, воно є в інтернеті, я відео вже закинув.
Да. Тепер друге питання. Ну, знову ж таки, ви мені скидаєте відео, так? Е, давайте ми будемо, е, скажімо, ну, далі.
Угу.
Зараз призначаю службову перевірку. Один каже, а той один скаже, що е, да, я брав, той каже, ні, я не брав.
Треба, щоб подивився, щоб працювало.
Угу.
От доведи це, понімаєте?
Розумієте, як ви не доведете, що
Ні, ну це ми розуміємо, що є, що є е, складності в законодавстві, що це все.
Є презумпція невиновності.
Так.
Ну тому,
Це.
Але якщо, але якщо відповідь буде знову, що в діях працівника міліції нічого не виявлено, то тоді понятно буде далі.
тому потрібно. Хлопці, ну ви дивіться, ви самі.
Скажіть, будь ласка, ви даєте, ну, станьте зараз на ви на моє місце. Є випадок, да? От е, пан зазначає, що є в нього фіксація, що він зупинив то, зупинив то. Значить, е, приходить, е, ми призначаємо е, значить, службову перевірку. Опитуємо е, водія. Водій каже, да, я йому дав п'ятдесят гривень.
Як ти не давав?
А той каже, які п'ятдесят гривень, я його не брав. Скажіть, будь ласка, як я можу довести, е, він же ж
Дати.
Ніяк.
по тому, е, значить, як громадянин подає мене, як керівника підрозділу, за те, що я його що притягаю до відповідальності, це як мінімум, а взагалі там піднімаю клопотання про, скажімо, звільнення його з посади.
Згідно нового ка пе ка, це ще є кримінальна відповідальність того, хто.
Скажіть, о, ви бачите, даєте відповідь самі.
Але я рік воював в Червонограді, і мене начальник ДАІ, Чаус такий був, викидав за жбари, викидав з камерою разом, хоч в мене є посвідчення журналіста. Не маєте права знімати в кабінетах службових. Все, оце називається відповідь, оце називається покарали.
Це неправильно. Я...
Це, це робочі моменти, які мож, можна вирішити.
Це, це ми можемо вирішити, повірте мені, я...
Так, звичайно.
Е, так, питань нема.
Ну я кажу то, що робило ран... рані... ранішнє ваше керівництво.
Повірте мені. Скажіть, е, я щось боюся, приходжу, було до мене інтерв'ю, це запитання, якщо ви бачили, я, я, до речі, я сам не бачив по інтеру. Я не знав, що мене записують мою розмову. Сказали, чи я боюся, каже, чи я погоджуюся йти на люстрацію. Я кажу, та що, я що не боюся, що я не боюся? Піду. Оказується, люстрація. Тому е, для того, щоб щось боятися, я особисто не маю що. Я йду, готов, куди йти. Я думаю, що е, мені кажеться, що вже краще люстрація, як ми зараз зробили, то мені кажеться, вже де знайти. Скажіть, що ще треба довести, розказати про себе? Як і мої дії. Я вам розказав все, що є. От є на, наяву.
То буде окрема розмова.
Ще окремо.
Це каже про минуле.
Дякую, дякую, дякую.
Він каже про майбутнє, каже, то буде про минуле.
Це ще буде все. Так, домовились. Тепер переходимо.
Домовились. До громадської ради.
До громадської ради зараз там наші докурять.